Я не думаю, що це безглуздя, це якесь продовження війни, так?
Мы не знаем, были ли эти машины целенаправленно выбраны или это случайный лотерейный билет.
Так, ну це вже симптоматично в цьому плані. Так, в цьому.
А ще одне питання можна щодо все-таки нас як спостерігачів. Тобто мені все одно залишається незрозумілим. Якщо ми спостерігаємо через екран, там монітор комп'ютера або екран, то ми спостерігаємо за фактично мертвим тілом. Да? Але якщо ми приходимо на Майдан, там безпосередньо приходимо, і там продовжуємо спостерігати, тобто не починаємо щось робити, не входимо в якусь практику, а так само продовжуємо спостерігати, то чи не, ну, то ці речі, вони не, ну, між ними не можна поставити якесь приблизно дорівнює, бо фактично ми приходимо і теж спостерігаємо, як ніби в театрі. Тобто в театрі так само є атмосфера, там є якісь пасивні глядачі, які просто вони вживу спостерігають, а ці спостерігають там через екран, тому вони відчужені, тому це якесь кіно, картинка кіно. Ну, тобто, чи не є входження в практику лише якоюсь можливістю щось зрозуміти?
Ну, це включеність також часто ефемерна. Тобто включеність у це життя колективного тіла. Я говорив, що для багатьох це просто певне відчуття інтенсивного життя, що, Боже, ніколи такого не було і не буде, мабуть, в моєму житті. Оце щось справжнє. Це так само, як для Юнгера там, перебування в лавах армії Першої світової війни, де гинули мільйони. Але для нього це якийсь аж містичний, екстатичний досвід. Тобто так, в цьому плані це якийсь елемент суспільства переживань. Так? Тобто це відчуття того, що тут істина, тут щось справжнє. Отут створиться історія, якщо хочете. Але ця включеність, вона для декого це просто миттєво в тому розумінні, що ти також розмикаєшся і потім спостерігаєш знову за цим ніби збоку. Тобто сказати, що тут в якійсь мірі оцей живий досвід, він ніби чисто по лаканівському може бути і відсутній завжди. Так? Може бути і відсутній. Я б ще, можливо, додав до цього, що саме оце виламування бруківки, не знаю, чи бачили ви відео, фотографії, можливо, ви коли ходили, воно в якійсь мірі мені нагадує якусь таку свідому форму іконоборства, так? Свідому форму, оце руйнування міста, як якась свідома форма іконоборства. Це в якійсь мірі війна з цивілізацією.
Війна з цивілізацією, тієї цивілізації, яка позбавляє нас, якщо хочете, якихось живих форм спілкування. Тому що ця війна образів, вона, власне, є цим забиранням у нас цієї можливості бути разом, спілкуватись разом, створити якісь важливі речі. Так? І це війна, але тут ми попадаємо, тобто ми можемо жити тільки цивілізація, а ця цивілізація в нас забирає життя. Ми руйнуємо цивілізацію, і що? Між двома терорами – руйнуванням міста і якимось способом демонстрацію того, що місто в нас також забирає якісь способи життя, особливо сучасне місто. Так?
Це тоді вже якесь повернення витісненого, якщо за Фрейдом, та, якесь незадоволення культурою, там в якийсь момент там людина починає руйнувати місце, ну, місто, так, але потім все одно це в якийсь момент доводиться відбудовувати і створювати якийсь новий порядок. Можливо, тільки для того, щоб в якийсь наступний етап його знов починати руйнувати, ну і так там безкінечно.
Ну, я б сказав, що тут два таких терора, так, от, і якогось виходу такого немає. Як мінімум, поки що цього третього немає.
Я хотел добавить два момента, возможно, они будут вам интересны. Первое, Оруэлл, 1984. На экране всегда показывается два фантазма войны. А люди живут в состоянии фактической нищеты, работая на индустриальных фабриках, которые питают эту войну. Мы получаем точно такой же сценарий.
Ну, тут можна продовжувати цей хороша така асоціація, там, як Беньямін закінчував твір мистецтва в добу його технічної відтворності. Також, що війна сьогодні – це найбільш могутній образ. Могутній образ, який може створювати технічні засоби. От він також приковує і не тільки увагу, не тільки він приковує там технічний рівень цивілізації, пов'язує саме з війною. Ну, можливо, я розпочинав говорити про відчуження. І мені здається, ці образи Майдану – це також своєрідна когнітивна карта сьогодні.
Але питання залишається, до якого глобального цілого, з яким глобальним цілим ми пов'язуємо оцю когнітивну карту. Тобто, я тут нагадаю, що Джеймісон використав це поняття когнітивного картографування, взяв його в урбаніста Кевіна Лінча. Кевін Лінч помітив таку річ. Він вважав, що людина відчужена від міста, якщо вона не може уявити його цілком. От якщо ви можете уявити цілком Київ в усіх його районах, значить, ви от з цим містом в унісон, якщо хочете. Якщо не можете, значить, ви відчужені від цього міста. І в якійсь мірі ці образи Майдану, якщо образи, які нам подають, образи, якщо хочете, сучасної України, вони є певним способом нібито повернути нас до якогось, якщо хочете, життя, так? Але вони радше є от тим фантазмом, який все-таки натякає на певні реальні способи існування, реальні умови існування. Але ми завжди пам'ятаємо, що це все-таки пов'язано з фантазмом. Ну, мабуть, що все на сьогодні. Можливо, ще якісь запитання? Я просто, можливо, якщо ми будемо робити семінар, якщо буде така потреба, можливість, якось вирішимо. Згадав, у Єлени Петровської є ще така монографія «Антифотографія». І вона наприкінці цієї монографії говорить про так звані негероїчні спільноти. У неї ще десь є одна книжечка «Безымянное сообщество». І от негероїчні спільноти – це також спільноти, які пов'язані певним афектом. Оцей колективний афект Майдану, Грушевського, тобто це той афект, який тримає разом цю всю спільноту, яка ще й не утворилася, яка є дуже такою сумнівною спільнотою. І оцей колективний афект, він і далі в якійсь мірі, можливо, буде навіть створювати якусь енергію для цього суспільства, тому що він пов'язаний з оцими образами, які формуються сьогодні.
І ці образи, можливо, і будуть створювати, якщо хочете, якусь енергетичну мотивацію. Так? От той афект, який, можливо, буде створювати, ну, сама Петровська говорить, що це такі негероїчні спільноти. Тут вони нібито і героїчні, як багато хто вважає, але по суті це також анонімна негероїчна спільнота, з якої може щось вийти, а може не вийти нічого.
Так, а може тоді якусь літературу погодимо, якщо семінар, тобто там, ну от ви казали Кампер, так, Єлена Петровська, як хто ще. От, просто я записав Кампер «Тіло, насилля, біль», да, там кілька розділів, Єлена Петровська.
Гліб, якщо буде потреба, ви мені скажіть, я вам навіть сьогодні, там, завтра надішлю.
Угу, добре.
Добре?
То можна все буде просто проанонсувати тоді.
Так, що це буде розмова. Тому що, як на мене, цю картинку, яку я сьогодні намагався створити, вона така досить редукована, фрагментарна і багато смислових ланцюжків вони порушені.
Скажите, а почему вот та девушка, о которой вы говорили в начале, отказалась постить фотографии?
Це, власне, є тема наша сьогоднішня, тому що одна справа зображення цієї фотографії людини, яка кидає коктейль Молотова, але ви ніколи не знаєте, чому вона кидає. І для неї було важливо, що тільки коли вона була на Грушевського, спілкувалася з цими з людьми, вона відчула, наскільки це зовсім інший світ, і будь-які образи цього світу, вони радше деформують абсолютну картину. Тобто вони подають її, тобто ніяка фотографія не дає оцього контексту живого життя. А без цього контексту ця фотографія є радше способом якогось, ну, якщо хочете, тобто це товар, який продається, так, це товар, на якому можна там отримувати свій журналістський капітал. Але він ніяким чином не розшифровує, не декодовує те, що тут відбувається.
Ну и в тексте она может написать комментарий к фотографии?
Ну, вона написала, і текст для неї це щось більш сильніше. Хоча текст також створює образ. Наратив також створює образ. Але тут вона... Я також пам'ятаю, колись Губрихт мені розповідав, що він навмисне не дає на своїх лекціях якісь образи того, що він розповідає, тому що ці образи будуть набагато, будь-які образи будуть набагато сильнішими від того, що він розповідає. І тому PowerPoint до свідос.
Тому що будь-який PowerPoint, він губить фігуру Гумбрехта. Так? Тому що наратив, образи, які виникають від якогось наративу, а сюди входить десь перебування людей в певному замкнутому просторі, якесь відчуття там аури цього місця. І без цього ніяке відео навіть близько не демонструє того, що тут відбувається.
По-моему, это другая цель. Цель оставлять фотографии аналогична цели мазкания живописи. Это не для того, чтобы передать атмосферу, а чтобы передать информацию через время.
Ну, це мета пов'язана з якоюсь раціональністю.
Мгм.
Не завжди все можна звести до якоїсь раціональності.
Но она же журналист. Она пишет статью. Это рациональный акт. С экономическими обоснованиями, с профессией.
Власне, її меседж був настільки безглуздо робити ці фотографії.
М.
Тобто в даному випадку це демонстрація того, що є якась інша раціональність, сильніша від журналістської раціональності, я не знаю, раціональність життя.
Присутствие.
Я б побоявся надати, тобто тут слів можна зробити безліч. Радше для цього слова немає. А слово немає, це означає, що слів безліч, так? І от звідси вже можна починати щось робити або нічого не робити.